Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німецька оборонна компанія Rheinmetall передала Україні ще 5 аеромобільних тактичних позашляховиків «Caracal». На оновлення списку поставок компанії звернув увагу проєкт German Aid to Ukraine. Таким чином, загальна кількість поставлених автомобілів цього типу сягнула 20 одиниць. Очікується, що найближчим часом в Україну надійде ще одна партія з 5 «Caracal», що доведе загальну кількість цих машин до 25. «Caracal» – це високомобільний тактичний позашляховик, створений на базі цивільного Mercedes-Benz G-Class 464. Він розроблений спеціально для аеромобільних підрозділів і може транспортуватися як у вантажних відсіках військово-транспортних літаків, так і на зовнішніх підвісах гелікоптерів CH-47F, Chinook та CH-53K King Stallion. Завдяки модульній конструкції «Caracal» можна адаптувати під різні завдання, встановлюючи на нього різне озброєння від великокаліберних кулеметів до протитанкових ракетних комплексів. Передбачена можливість інтеграції додаткового балістичного захисту для підвищення рівня безпеки екіпажу. Автомобіль оснащений потужним шестициліндровим дизельним двигуном ОМ-656 із потужністю 183 кВт, 249 кінських сил, що забезпечує максимальну швидкість до 140 км на годину. Завдяки повному приводу 4х4 він має відмінну прохідність на бездоріжжі та здатний працювати в складних умовах пересіченої місцевості. Виробництво шасі здійснює компанія Mercedes-Benz, а фінальне складання та дообладнання виконується на підприємствах Rheinmetall. Виробник також пропонує можливість індивідуального налаштування комплектації відповідно до вимог замовника. Наприкінці лютого 2024 року стало відомо, що Україна дозамовила додаткову партію з 20 позашляховиків «Caracal». Фінансування контракту здійснюється за рахунок федерального уряду Німеччини в межах військової допомоги Україні. Перша партія з 5 машин була передана у рамках зимового пакета допомоги, анонсованого в жовтні 2023 року. Таким чином, Україна стала першою країною, яка отримала ці новітні тактичні автомобілі. Окрім України, позашляховики «Caracal» замовили Нідерланди, а також Бундесвер, однак Німеччина отримає перші зразки для власних потреб лише у 2025 році. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.